Ну, як би це не було сумно, але сьогодні я зайшла на кладовисько в Іспанії у місті Пуерто-де-ла-Крус і хочу вам показати дещо. Тут є такі стандартні поховання з пам'ятниками. Є церквушка, де відпівають померших. І це таке якесь масове, мабуть, військове поховання, або якесь приреч-, приурочене до якоїсь сумної події. Ага, це дитяче кладовисько, дитяча частинка. І є така стіна плача, вона велика, знаходиться по всьому периметру кладовища. І у цій стіні вже ховають спалений прах людини, тобто померлого. Тут можна посидіти, відпочити, є е, лавочки. От. Вдалечині там видніються гори і чути, е, як хвилі океану б'ються об берег Тенеріфе. Це кладовище знаходиться біля знаменитого пляжу Гардін на березі океану. Також поряд знаходиться палац спорту, великий палац під відкритим небом. Тут же знаходиться фортеця історичного значення. І океан сьогодні надзвичайно бурливий, надзвичайно.